Про санкції, які були ухвалені раніше Дональдом Трампом стосовно двох російських компаній «Роснефть» та «Лукойл». Певною мірою це рішення вже має ефект, тому що і «Роснефть», і «Лукойл» потрапили під тиск. Санкції почнуть діяти нібито двадцять першого листопада. Вони, звісно, можуть не почати діяти, якщо Путін зупинить війну. Втім, явних ознак того, що він збирається зупинятися, немає. Навпаки, він посилює тиск на фронті, хоча Володимир Зеленський сьогодні у вечірньому зверненні запевнив, що успіхів у Російській Федерації на фронті значних немає. А Пєсков сказав, що в будь-якому випадку Кремль досягне своїх успіхів в Україні для того, щоб війна закінчилася, і наголошує, що вони все ж таки відкриті до дипломатичного врегулювання, як вони кажуть, конфлікту в Україні. Вони не називають війну, яку вони розпочали проти нас війною, і кажуть, мовляв, це ми тут самі з собою воюємо. Санкційний тиск справді допомагає тиснути на Росію, і те, що окремі компанії зазнають серйозних втрат фінансових, як Роснефть і Лукойл, це більш ніж очевидний факт. Але раніше Дональд Трамп увів проти Індії рішення про підвищення мит, що мало б спонукати Індію зупинити постачання російської нафти, як він каже, повністю, або хоча б суттєво її зменшити. Заява ж Дональда Трампа про те, що Індія перестала купувати російську нафту, не відповідає дійсності. На сьогодні загалом зарано говорити про вплив санкцій США на Індію, яка є одним з двох основних покупців російської нафти. Те, що танкери з російською нафтою не заходять до портів Індії, пояснюється тим, що вони не встигають приймати і обробляти танкери. Про це сьогодні написав у мережі Facebook керівник моніторингової групи Інституту чорноморських стратегічних досліджень Андрій Клименко. Ця громадська організація давно займається моніторингом багатьох моментів і питань, пов'язаних із війною, і я вас можу запевнити, що їм можна довіряти. За словами Клименка, деякі танкери з Балтики та Чорного моря, які відслідковує ця моніторингова група, не заходять до затоки Кач, на березі якої розташовані одразу кілька великих нафтових портів, терміналів і ен пе зе, Сіка, Вадінар і Мундра. Але у той же час на морських онлайн-сервісах можна побачити на картах значну кількість танкерів у портах та затоці. Там просто є аншлаг, каже він. Порти, термінали не встигають приймати і обробляти танкери. Зараз, каже, маємо рекордні обсяги морського експорту сирої нафти Російської Федерації. Яка причина? Тут також дуже цікавий момент, друзі. Внаслідок далекобійних санкцій України, так він називає удари по ен пе зе, росіяни були вимушені максимально спрямувати сиру нафту на експорт, інакше довелося б тампонувати свердловини, тобто закривати їх. Бо нема куди подіти цю криваву нафту, пояснює Клименко. І зазначає, хоча Індія та Китай не вірять, що США будуть контролювати санкції щодо Роснефті та Лукойлу, все ж вони хочуть зробити запаси за нормальними цінами та ще виторгувати знижку до двадцять першого листопада, коли санкції офіційно почнуть діяти.
Тому ситуація не така проста і ефективна, як то розповідає Трамп. Мита не діють, а от санкції справді ці країни бояться. Лукойл тим часом оголосив форс-мажор на гігантському нафтовому родовищі в Іраку. Я вам про це розповідав буквально нещодавно, що Лукойл має і там свій бізнес. Російська нафтова компанія Лукойл оголосила форс-мажор на родовищі Західна Курна-два в Іраку, одному з найбільших родовищ нафти у світі. Про це пише Reuters із посиланням відразу на чотири джерела, і за даними видання, Ірак припинив усі платежі Лукойлу після того, як наприкінці жовтня США та Євросоюз ввели санкції проти компанії. От санкції діють, мита, на жаль, не діють, друзі. І проблеми на Росії збільшуються, посилюються. Я не хочу вам тут розповідати про те, як падає В В П на Росії, як бідніє руське населення, дійсно про це там говорять. І в російському бюджеті все менше і менше грошей на контрактників. Ви знаєте, що Росія за великим рахунком не провадить мобілізацію, вона набирає військових за контрактами. Платить їм перший внесок доволі великий, це можуть суми сягати десятків тисяч доларів, ну а потім щомісячна виплата. Зараз почали від цього відходити, і раніше, четвертого листопада, Путін підписав закон, який дає право Росії не лише у воєнний, а й в мирний час залучати до охорони об'єктів резервістів. Ну, за великим рахунком, мобілізувати резервістів. Кількість таких резервістів на Росії величезна, біля п'яти мільйонів осіб, але всіх забрати неможливо, тому що не буде кому працювати на підприємствах. Втім, Путіна це не дуже сильно турбує. У російських регіонах почали масово набирати їх, саме цих резервістів, до підрозділів, які будуть залучати до захисту критично важливих об'єктів. Про це пише російський «Комерсант». Відповідна робота ведеться вже в двох десятках суб'єктів Росії, тобто в двадцяти регіонах. Резервісти задіяні в першу чергу для боротьби з ворожими дронами, пишуть журналісти «Комерсанта». Отримають вони на цей період статус військовослужбовців з усіма належними пільгами, включаючи соціальні гарантії та виплати. Однак, зазначають вони, формування таких спецзагонів резервістів почалося ще до набрання чинності відповідних правок до законодавства, яке підписав Путін, як я сказав, друзі, четвертого листопада. Так, на Росії проблема з мобілізацією, тому що їм м'яса потрібно дуже багато.
І для Росії це виклик, тому що їм все-таки вдається там зараз певною мірою забезпечувати контрактників а, із е, сусідніх країн, із країн Латинської Америки, та навіть із Куби були повідомлення дуже багато. Але для Путіна а, і для Кремля, для кремлівського режиму зараз важлива наявність достатньої кількості військових на фронті. Для того, щоб штурмовими операціями, невеличкими групами брати під контроль все більше і більше території України. Путін робитиме це довго, до того часу, допоки дозволятиме їм робити це економіка. Вона буде змінюватися, звісно, погіршуватися, вже це відзначає навіть Центробанк Російської Федерації, каже, що у нас просто від'ємне навіть зростання В В П буде цього року, вони про це говорять, але це ніяк не впливає на наміри а, Росії досягнути того, що вони поставили собі за ціль, а саме повний контроль над чотирма регіонами України і Кримом. Крим вони контролюють повністю, а, і це ця ціль, яку вони готові будуть заявити як, як досягнуту. Я не виключаю, що там може бути питання по м, Запорізькій та Херсонській областях. Може бути, як то було у нас після дві тисячі чотирнадцятого року, коли було досягнуто домовленостей про Мінські угоди, про лінію якусь розмежування. Але що стосується так званих Л Н Р, Д Н Р, які вони там давно-давно вже вважають своєю землею, то зараз для кремлівського режиму саме є за необхідне виконання умови про підтримку наступального потенціалу. І а, враховуючи таку от задачу, яку вони перед собою ставлять, вони розглядають різні варіанти, якими способом можна її досягнути. А це військовим, а в тому числі дипломатичним. Тому заяви з уст Пєскова лунають. І коли він говорить про умови, то однозначно такою умовою є повний контроль за Донецькою та Луганською областей. Луганська область там залишилася зовсім трішки, якщо я не помиляюся. З Донецькою у них складніше. І е, я там, коли навіть бачу, російські пропагандисти розповідають, чего они вцепились в Покровск, э, там ведь ни одного здания целого не осталось, чем вам ценна земля, это все разрушено. Ну, це виглядає доволі дивно для нас, але для Росії це ок, це нормально. Тому ми зараз будемо бачити подібних, як і раніше, заяв чимало, про готовність продовжувати переговори із Україною, в тому числі в різних способах. І в тому числі дипломатичним, і я вважаю, так вони розцінюють зараз тиск на Україну військовим як частину такого переговорного процесу, і ці частини вони розділити не можуть. Дипломатія і війна для них – це тотожні речі, які мають продовжуватися.